Привіт, друзі! І так, починаємо тренування з розминки. Бігова дорожка. Кілометр бігу. Я брав швидкість 10-12 км на годину. Закінчили пробіжку, почали гіперекстензію. Взяв блин на 20 кг. Три підходи по 12 повторень. Також цим блином я робив на прес. Потім починаємо ноги, значить, присід штангою. Перший підхід без ваги, чистий гриф.
Нижче.
І потім додаємо потрохи.
О.
4 по 12. Після того, як закінчили присід, дві гантельки по 8 кг. І пішли випади. 12 випадів в одну сторону і 12 в іншу. Щоб було 12 на кожну ногу. Теж 4 по 12. Потім починаємо. Так, після випадів підйом платформи. Займаюся з тренером. Почали ми з 100 кг. Потім накинули ще 25, 25. Потім накинули 150, 150 я не витягнув багато. Пару раз. І повернули на 125. І так, починаємо, продовжуємо. Румунська тяга. Гриф 20 кг, два блинчика по 15. Робив я її вперше. Спочатку у мене техніка в мене не зразу отримувалась, але потім вже навчився. Допоміг мені тренер. З тренером геть інше тренування, якщо чесно. Там далі буде видно чому. Потім присяд з гирі. Я стаю на блин, щоб був акцент на квадрицепс. Розгибатель сидя.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Зразу після присіду йде розгибатель.
Хорошо.
Тут іде комплекс.
Вперед колено.
Це був перший підход.
Во.
Пішов другий. І таких 4. 4 таких. І потім на четвертому
2,
розгибатель сидя.
5, 6, 7, 8.
Вже я з тренером.
Поехали.
Він допоможе. Він зараз зменшує вагу.
4, 5, носочки, 6, 7, 8, 9, 10. Я уменьшаю, ты увеличиваешь.
Це вже, так сказати, добиваємо ноги.
Да, раз, два,
Дуже таке воно ефективне.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Поехал. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 8, 10.
Тут ще хотів би додати, коли ми сідаємо, носки піднімаємо вгору.
Держи вверху, держи, держи, держи. Раз, два, медленно опускай. Опускай, опускай, опускай. Пошел вверх.
Потім, якщо ви це спробуєте, відчуєте, наскільки буде складніше
Медленно опускай еще давай. Опускай медленно. Три раза.
і ефективніше.
Раз, два, три. И теперь встаем.
Чесно рекомендую або займатися з тренером, або знайти такого друга, який буде підтримувати і ось в такі моменти мотивувати, щоб далі продовжувати своє тренування.
2, 6, 8, 10. Хорош.
Можна додати ще інші вправи. Ну і завершую згибателем льожа.